Добрий день, колеги! В ефірі рубрика «Помічник бухгалтер» і з вами я, Надія Цой, аналітик-методист компанії sillanium. І сьогодні я хочу вам показати одну досить поширену помилку, яку допускають бухгалтери при операціях з ПДВ. Показувати я буду в програмі BAS Бухгалтерія КОРП, але ця ситуація однаково прийнятна і для BAS Бухгалтерія. Отже, у нас є умовний клієнт Кокон Наталія. В серпні місяці, а саме 4 серпня, вона нам зробила дві передоплати на 500 гривень. Перша передоплата сума ПДВ 8033 і друга ж така сама на 500 гривень. Знову ж таки сума ПДВ 8333. Що робить бухгалтер в цьому випадку? Оплата у нас одним днем, розрахунки ведуться в розрізі за договорами в цілому, і вона виписує податкову накладну, одну єдину, на 1000 гривень. Сума ПДВ 166,67 гривень. Все правильно, все вірно. Але бухгалтер йде перевіряти свій ПДВ нарахований, як програма нарахувала, і що вона бачить. Давайте переформуємо. Вона бачить, і вилізла якась одна копійка. Давайте подивимося ще звіти спеціальні, що тут у нас вилізло. Те ж саме бачимо цю одну копійку. І ще один, теж цю копійку. Що робить бухгалтер, коли таке бачить? Вона йде в банківську виписку, так як вона знає, звідки ця копійка вилізла, а вилізла вона по двох цих операціях, по сумі операцій. І вона що робить? Змінює суму ПДВ 8334 в одній з платіжок. Проводить документ. Подивимося проводки. Дійсно, тут сформувалося у нас 8334, те, що нам і треба. Переформовує 643, що ми бачимо? Все у нас закрилося. Тобто відносно серпня у нас немає ніяких залишків. Переформуємо звіти, аналогічно все чудово. І ще один звіт. Так само все чистенько. Бухгалтер йде далі, що робить? Звісно ж, виставляє акти. Акт за серпень ми виконали роботи. І за вересень на 500 гривень один і другий. Зараз я їх проведу.
Провели. І далі, що ми дивимося, йдемо, переформуємо спочатку серпень, все чудово, нічого у нас не вилазить. Знову ж таки, дивимося за серпень. Тут у мене за... Давайте переформую, щоб вам так зрозуміліше було. Все чудово. І знову ж таки тут за серпень. Теж усе у нас чудово, ніяких проблем в серпні немає. Робимо знову ж таки далі. Проводимо вже вересень. Ми провели, так як у нас була передоплата в серпні, ми в вересні виставляємо акт, і ми вже з вами його провели, перевіряємо просто наші вже розрахунки за ПДВ. Все чистенько. Переформовуємо наш 643 рахунок за вересень. І що ми бачимо? У нас звідкись вилізла ця одна копійка. Хоча ми ж там десь підправляли цю копійку. Здавалось би, програма мала би якось нам порахувати. Але ви ж розумієте, програма вона має свою логіку. І якщо ми там виправили руками, то це не означає, що вона буде далі нам рахувати так, як ми там собі захотіли. Що робить бухгалтер в цьому випадку далі? Вона йде, недовго думаючи, лізе в документ за вересень, їй же в вересні треба цю копійку кудись діти. І вона робить що? Вона робить ручну проводку, ставить сюди 8334 і, в принципі, вважає, що вона все правильно зробила і все в неї буде зараз чудово. Йдемо сюди. Дійсно, все закрилося, все супер, все тут закрилося, тут закрилося, ніде нічого не лізе, і оборотна сальдова у нас чистенька. Все. Але що відбувається далі? Якщо ми далі будемо знову проводити, у нас буде передоплата, то в принципі у нас все буде красиво, і ми навіть не помітимо, що у нас є якась проблема. Але якщо, давайте я зараз проведу все ж таки на всякий випадок, щоб ви побачили. Ось у нас є передоплата, ті ж 500 гривень. І на тому ж жовтні ми виставимо рахунок, виставимо акт на ті ж 500 гривень. Виставимо податкову накладну за перше, по даті передоплати за перше десяте. Перепроведемо, звісно ж, так як у нас не складний облік ПДВ, а у нас звичайний ПДВ, тому треба перепровести всі документи, щоб у нас вибудувалася послідовність правильно. І йдемо, давайте перевіряти, що у нас тут відбувається. Йдемо вже в жовтень, так як ми вже жовтень перевіряємо. Що ми бачимо? 250, 250, все супер. Перевіряємо далі, тут жовтень.
Теж аналогічно все нормально. Йдемо тут, йдемо в жовтень. І з точки зору нашого 643 рахунку все чудово. Але давайте змоделюємо так ситуацію, що в нас була не передоплата, а в нас була післяплата. І що у нас буде? Ми залишаємо акт на суму 500 гривень, податкову накладну робимо датою акту, так як це в цьому випадку у нас вже перша подія – це акт виконаних робіт. Проводимо, знову ж перепроводимо всі документи, які в нас тут є. Це обов'язково, якщо ви ведете нескладний облік ПДВ. І повертаємося спочатку до оборотно-сальдової, до наших розрахунків. Що ми тут бачимо? А бачимо, що у нас вилізла ця копійка, котру ми що зробили? Ми її ніби виправили вручну, вона не мала би в нас нікуди вилізти. Ми її виправили ж в вересні місяці, а вона вилізла у нас знову в жовтні місяці звідкись. І так це буде продовжуватися, поки ви будете ці операції робити і будете час від часу виправляти цю копійку. Що тут можна було зробити саме в цьому випадку? Заходимо в цей документ, щоб у нас програма не видавала цю копійку, що ми маємо зробити? Заходимо, відміняємо нашу ручну проводку. І дивіться, що тут можна було зробити. Йдемо сюди, в нашу формочку ціни валюти, і в нас тут є такий прапорець авторозрахунок ПДВ. Прибираємо його і ставимо сюди в документ 8334. Давайте я вам все ж таки повернуся назад і покажу різницю, коли ми так поставили в ручному режимі. Поставлю ще раз сюди, щоб ви побачили різницю між тим, що у нас відбувається, коли я тільки так ставлю. Дивіться, що тут. Це проводка, так, у нас 8334, але сюди ми не змінюємо, у нас тут залишилося 8333. Тобто, з точки зору бухгалтерської проводки, так, у нас ніби все нормально, але з точки зору вже регістрів у нас вже ненормально. І не забуваємо, у нас не тільки ж регістр в цьому документі надання, у нас ще була передоплата, пам'ятаєте, де ми ставили 8334. І тому, а давайте поставимо тепер те, що я вам рекомендую, як це можна виправити.
Ми поставимо сюди 8334, і нам програма вже відразу тут проставить потрібну необхідну нам цифру 8334. І, звісно, сюди вона теж поставить те, що потрібно нам. Проведемо всі документи, знову ж таки, по порядку. І давайте аналізувати, що у нас вийде в цьому випадку. Дивіться, у нас немає ніякої копійки. Це раз. У нас так само тут все закриється так, як нам потрібно. І закриється так само і в цьому регістрі. Тобто, ще раз повертаюся сюди, не робіть ручні проводки. Тут в програмі край, край рідко це потрібно робити. Насправді вона досить розумна програма. Якщо не лізти і не робити оцю дурню з ручними проводками. А потім ви ж розумієте, що ми чуємо? Що ми чуємо про те, що програма неправильно рахує ПДВ. І саме гірше, знаєте що? Що вона дійсно після цих ручних проводок, вона дійсно перестає правильно рахувати ПДВ. Ви ж то забудете, ви ж розумієте, це я пам'ятаю, бо у мене тут 3 операції підряд. І я пам'ятаю, що там десь щось, але через деякий час у вас були передоплати, у вас все було красиво, пам'ятаєте ж, коли передоплата, цього не видно, цієї копійки, 2 копійок, іноді це не тільки одна копійка, їх не видно. І вони появляються тільки тоді, коли у нас перша подія, наші або акт, або реалізація. І в цьому випадку у нас вилазить копійка, і ви навіть знати не знаєте, уже не пам'ятаєте, звідки ця копійка взялась. А ця копійка ви колись десь виправили, ось так ручну проводку, і ви вже забули. А вона, програма не забула. Програма її десь там запам'ятала в регістрі, і вона вам її видала. Що ще я хочу вам сказати? Іноді після таких ручних проводок абсолютно, абсолютно неможливо вже щось зробити з цим договором. І приходиться повністю переходити, перекидати взаєморозрахунки на інші договори. Але в будь-якому випадку запам'ятайте, що робити ручні проводки вкрай, вкрай, вкрай рідко потрібно. Постарайтеся крутити, я ж кажу, авторозрахунком, постарайтеся викручувати двома рядками, постарайтеся як завгодно викручувати, але не робити ручну проводку. Але якщо ви навіть вже робите якусь ручну проводку, не забувайте про реєстри. Дякую за увагу! А наразі все, мирного нам неба, до зустрічі!